Доброго дня, друзі! Хотів обговорити тему, як нам брешуть. Точніше, влада, держава, чому бреше? І як саме це робиться? Тому що я дивлюсь, люди цього не розуміють, хоча це лежить на поверхні, ніхто цього не приховує, і кожен про ці істини знає, але треба, мабуть, їх озвучити. Ну, дивіться, перше, этот совок, радянський цей союз, там все було побудовано на тотальній брехні. З першого хвилини, не знаю, його створення. Землю этим селянам, заводи робітникам. Хоч один селянин в Радянському Союзі за 70 років отримав землю? Ні. Колгоспи вони отримали, на яких працювали перші роки за трудодні. А робітники що отримали? Ну, ніщенську зарплату в розмірі там 20-60 доларів в місяць і робили там позмінно. Ну, раби в Римі мали більше привілеїв і всього остального, зарплат і так далі. Хочу вам сказати. Тобто ні, ніхто нічого цього не отримав, але гасла такі були, і вся ця держава була на цьому побудована, на рівності, братстві. Ну, тобто, все тотально, яка рівність там була? Яке братство? Ну, тобто, будь-який лозунг бери, це просто брехня відверта. Всі про це, головне, знають, що ця держава брехала, чи як в школі вони вчили, що це найкраща країна з усіх країн, а всі навколо заздрять. В чому найкраща, хоч зараз люди от виїхали за кордон. Ну да, на жаль, ці радянські люди в основному так і сидять там, не розуміють цього. Хоча інтернет зараз є, будь ласка, відкривайте, дивіться. Ну, тобто, тотальна брехня. І саме головне, як це використовувало? Технологія. Тобто це була технологія. Ефективна, робоча, яка дає результат. От чому люди на це ведуться, теж відомо чому. Тобто, коли от эту радянщину створювали, вони все чудово, ті, хто робили це, все чудово розуміли, абсолютно. Тобто, в першу чергу, вони знищували еліту. Тобто люди, які будуть це розуміти і не сприймати цю брехню і показувати іншим, що ну, земля селянам, ну покажіть цих селян з землею своєю, які працюють на своїй землі заради свого достатку. Ну, чи заводи ці, де той робітник, який на себе працює? Ну, на Заході повно. Ну, фермери працюють на себе, на своїй землі, які купили її, чи досталося їм від їхніх пращурів. Ну, що було до цього.
Ні. Тобто таких винищили, видавили і видавлювали на протязі всього існування, тобто залишали бидломасу, які, не знаю, не розбираються ні в чому. Тобто компетентність нуль в усьому. Але зараз роблять те саме. Зараз це вже пропагандою, кажуть, називають. Та ні, це не пропаганда, це все було і до цього, і після цього. Ні, ну може це і пропаганда. Ну, суть в чому я хочу сказати, в Україні зараз використовують все те саме. Брехня, брехня, брехня. І просто коли навала брехні, і тобі говорять правду, ти в цю правду вже не повіриш ніколи. Тому що ти оточений брехнею з усіх сторін, яка лється тобі цілодобово 24 на 7. І в правду ти просто не віриш. Ну, тобто, неважно, що сталося, ось хороший приклад я б хотів би навести, щоб для розуміння. Ось це в Польщі наблюдав, якому там 2010, здається, році, коли знищили росіяни весь польський уряд з діючим президентом, які летіли. Місто, на жаль, вилетіло з голови російське. Ну, там поховання польські дуже великі військових. Вони летіли на річницю, щоб віддати дань. І літак. Нема літака. Люди всі загинули. І цікаво просто, як це все робилось з боку росіян. Тобто там дійсно вони все це показали. Тобто вони зразу почали в той же момент просто висувати кучу версій. Ну, брехливих, очевидно. Але головне, що їх була маса. Тобто один день там двигун відмовив, другий день у них, ой, там щось в кабіну літака хтось зайшов, генерал якийсь почав вказівки давати, третій день щось вибухнуло і так далі, і так далі. Тобто брехня просто не припинялась, кожен день нові версії. І все. І тобто думку тих експертів, які там провели експертизу, достали тих ящиків, ну, ніхто їм не дав, звичайно. Ну, тобто це ж елементарно, це був звичайний літак, достаньте скриньки, все, там все записано. Все. Вибух там, вибухові речовини знайшли. Аналогічно, ну, все зрозуміло.
Ні. Просто тотальною брехньою зам'яли, всі обломки викинули на смітник, скриньки туди ж, і просто почали висувати версію. Ну, тобто, якщо <laughs> тобто, росіяни, тобто у вас є скриньки, у вас є обломки, тобто, ну, які версії? Просто проводиш аналіз, якщо ваша версія хоч одна правдива, і надаєш докази. Все елементарно. Ні, вони ніякий аналіз не проводили, що, ну, знали, що вони це знищили. Зато вони висунули просто мільйон версій. Мільйон. Ну, от показує, як це працює брехня. Ну і те саме так по всьому вам, не знаю, реклами, ви ж всі дивитесь. Кока-кола реклама. Ну, з усіх сторін реклама Кока-коли, як там чудові, красиві люди її п'ють і ахкають, охкають, як класно, який класний напій. Хоча ми всі чудово знаємо, що стільки цукру в одному стакані Кока-коли ви ніде не знайдете. Це просто шок для організму. Ну, це пити <laughs> ну, на ваш розсуд. Ну, точно не на кожен день, ну, чи взагалі задуматись треба пити. Але реклама подає кучу інших версій, що там Санта-Клаус їде, що там якісь студенти біжать, радіють, що там іще хтось, іще купу версій. Хоча Кока-Кола, коли експерти проводять, кажуть, у вас забагато цукру, вона, да, визнає, забагато цукру, будемо боротись, і придумали Кока-Кола з замінником цукру, написали без цукру. Ну, цукру ж там нема, а те, що замінник цукру, він ще шкідливіший за звичайний цукор. Ну, це ще, як би сказати, це вже інша тема. Вони просто цю не озвучують. Тобто показують те, що, ну, хоче маса почути. Чому маса на це ведеться? Від неї залежить. Тому, що я хочу сказати, просто основна маса людей — це біомаса, яка піддається впливу і вірить, ну, просто в відверті дурниці. Я вже мовчу про цей банановірус. Ну, це ж просто єресь якась була, просто маразм озвучували, ну, всі в це вірили, <laughs> носили ті маски, від яких сенсу нуль, всі про це експерти казали. Робили ці незрозуміло чим, незрозуміло від чого щеплення, коли всі експерти виходили і казали, ну а що там всередині, надайте нам дані. Даних не отримали. Німецькі експерти, знаю, лист відкритий написали, всі компанії, які виробляли, щоб надали. Не надали. Ну, тобто, зато політики виходили тупі, які жодного поняття не мають в медицині, не знаю, в елементарних речах. Ну, що маска дає? Ну, бляха, ну це ж елементарно, друзі, маска нічого не дає. Вона дається, щоб твої соплі просто не летіли, основна кількість залишалась в тебе.
Ну, а вони по вулиці ходять в цих масках. Ну це ж взагалі маразм. Чи не виходьте на вулицю, тому що що? Тому що там свіже повітря? Ну, це елементарна річ. Не виходили, основна маса не виходили, сиділи, вірили всьому цьому. Тому ось так, друзі. Ну, те саме, наприклад, хороший приклад, клікбейки набираю нам. Піраміди построїли марсіани, наприклад. Ну, чому ні? Як це доказати? Це не можна не доказати, не заперечити. Піраміди є, є. Хто їх побудував, ми знаємо? Не знаємо. Ми зараз можемо таке побудувати? Не можемо. Ну, значить, це побудував хтось явно круче за нас. Це теж елементарна річ. Хто? Ну, ми не знаємо просто. А решта, ну, фантазія домальовує кого завгодно. Хоч марсіан, хоч, я не знаю, ящурів якихось і так далі. Але елементарні речі потрібно розуміти, що є правда, що є брехня, що є маніпуляція. І ми зараз живемо в світі тотальної брехні, просто тотальної брехні і маніпуляції. Ну, ось такі мої думки хотів висловити. Ну, особливо це стосується зараз України. І те, що, я не знаю, робиться з людьми, які там залишились, яких просто, ну, влада просто, я не знаю вже, не то, що знущається, просто добиває з різних сторін. Але все одно більшість цього не розуміє, чи не хоче розуміти. Ні, ну, мабуть, не розуміє. Тобто, більш-менш хто адекватний, просто зібрали речі, виїхали. І все. А неадекватні бігають, і зараз, бачите, бусики заталкують людей, ділять на ухилянтів, не ухилянтів. Що це таке термін? Ніхто не пояснює. Ладно, опять же, терміни ж елементарні. Ну, хто це такий? Ухилянт від чого? Від військового стану, який незаконний. Це від чого? Та прийміть хоч закон один, хоч щоб вийти і сказати, ви порушите, нема ніякого жодного закону. Просто, блін, я в шокі, просто на рівні якихось депутатів, чи хто вони, ноунеймів, які озвучили цей термін, просто от балди, тому що їм там хтось, видно, зібрали, їм сказали, все, будемо сьогодні мочити ухилянтів. І все, а хто, що це, який закон? Чи хоч якесь обґрунтування цього, що ви морозите?
Жодного. Просто так, бачите, вкинули. Журналісти це підхватили, понятно, які на зарплаті у цієї ж влади. І все. І половина країни, яка ухилянти, а друга половина, що в окопах, кажуть, вони взагалі навіть не оформлені. Тобто приїжджає людина додому, а його той же ТЦКшник в машину, в бусик пресуєш і по почкам надає, що тебе ж в базі нема, то ти ухилянт, значить, теж. Тому що там оформить же, як людину оформить? Війни нема, нічого нема. Ще раз, все незаконно. Вони, бляха, за 2,5 роки не умудрились жодного закону прийняти, що хоча б оформить тих людей, які там. Ні. Нуль. Тому робіть висновки, люди. Рятуйте своє життя. Тому що все це вже було, я ж говорю, вивчіть історію совка. Як там все було? <laughs> Все аналогічно, просто повторюється один в один, під копірку. Ну, з деякими деталями, типу, всякими там програмами, які зараз є. Дія, Хірія і так далі. А все те саме. Бігають і просто знищують адекватних, розумних людей. Оце так. Оставляють бидломасу, яка ні в чому не розбирається. Ну, це так. Ну, ось такі думки. Всім щасливо, до зустрічі в наступних відео.